Отут він знову зовсім збив мене з пантелику. Це показало мені, що просто уявлення, запозичені від природи, можуть привести розумні істоти до пізнання Бога і навчити їх благоговіння та пошанування вищої божественної істоти, тому що це властиво нашій природі, але що тільки божественне откровення може дати пізнання Ісуса Христа і дарованого нам спокутування й усвідомити, що таке посередник нового заповіту, заступник перед престолом Бога. Тільки откровення з неба, повторюю я, може створити в душі ці уявлення, навчити її, що Євангеліє нашого Господа і рятівника Ісуса Христа і Дух Божий, обіцяний людям Його як керівник і очисник, вкрай необхідні вчителі душ людських, які навчають їх рятівного пізнання Бога і засобом порятунку. Тому я перевів розмову між мною і моїм учнем на іншу тему та поспішно підвівся з місця, удаючи, що маю зараз же йти у якій справі. Потім я відіслав його подалі і став гаряче молитися Богу, просячи його, щоб він допоміг мені навчити порятунку цього бідного дикуна, надихнув своїм духом серце цього жалюгідного, неосвіченого творіння, дарував йому світло пізнання Бога в Христі, навернув його до себе і навчив мене так викласти йому Слово Боже, щоб совість його остаточно переконалася, очі відкрилися, і душа його була врятована. Коли п'ятниця знову підійшов до мене, я почав із ним довгу бесіду про спокутування гріхів наших Спасителем світу і про навчання Євангелія, провіщеному з неба, тобто про каяття перед Богом і про віру в нашого всеблагого Господа Ісуса. Потім у міру сил я пояснив йому, чому наш рятівник не набрав ангельського вигляду, а походить від сімені Авраамового. Я сказав, що з цієї причини грішні ангели не можуть сподіватися на порятунок, що він прийшов тільки для того, щоб врятувати блудну вівцю дому Ізраїлевого і тому подібне.
Бог свідок, що у всіх методах, які я застосовував для навчання цього бідного створіння, я виявляв більше щирості, ніж уміння. Я мушу визнати, думаю, що до того ж висновку дійдуть усі, хто дотримується того ж принципу, що, витлумачуючи йому різні поняття, я сам навчався багатьох речей, яких я не знав, або які я раніше по-справжньому не обмірковував, але які природно спадали мені на думку, коли я заглиблювався в них, щоб розтлумачити їх бідному дикунові. У цьому разі я розмірковував про них з більшою любов'ю, ніж аби коли, тож незалежно від того, чи мав від цього користь бідолаха чи ні, а ось я у всякому разі мав усі підстави бути вдячним за його появу. Горе моє пом'якшувалося, моє житло стало здаватися мені надзвичайно затишним, і коли я міркував про те, що в цьому самотньому житті, на яке я був приречений не тільки сам я, звернувся до неба і почав шукати допомоги в руки, яка привела мене сюди, але й став з волі провидіння знаряддям, що врятувало життя, а може і душу бідного дикуна, дало йому пізнання істинної релігії, християнського навчання, допомогло йому пізнати Ісуса Христа, а значить і життя вічне. Коли я міркував про все це, кожна частка моєї душі переймалася таємною радістю, і я не раз приходив у захват від думки про те, що я опинився в цьому місці. Тим часом, як раніше, я часто вважав це найстрашнішим нещастям, яке тільки могло зі мною скоїтися. Бесіди з п'ятницею до такої міри наповняли всі мої вільні години, і такою міцною була наша дружба, що я не помітив, як пролетіли останні 3 роки мого випробування, які ми прожили разом. Я був цілком щасливий, якщо тільки в підмісячному світі можливе повне щастя. Дикун став добрим християнином, набагато кращим, ніж я. Сподіваюся, утім, і дякую за це Творцеві, що якби я і був більш грішним, за це дитя природи, однак ми обидва однаково були в покаянному настрої й уповали на милосердя Боже. Ми могли читати тут Слово Боже, і, дослухаючись до нього, ми були так само близькі Богові, як наче жили в Англії.
Щодо різних тонкощів у тлумаченні того чи іншого біблійного тексту, тих богословських коментарів, через які спалахнуло стільки суперечок і ворожнечі, то нас вони не стосувалися. Так само мало цікавилися ми питаннями церковного управління і тим, яка церква краща. Усі ці подробиці нас не стосувалися, та й кому вони потрібні. Я справді не бачу, яка користь була б нам від того, що ми вивчили б усі спірні пункти нашої релігії, що породили на землі стільки смути, і могли б висловити свої думки по кожному з них. Слово Боже було нашим керівником на шляху до порятунку. А чи може бути в людини більш надійний керівник? Однак я змушений повернутися до розповідної частини моєї оповіді і викласти всі події за порядком. Коли ми з П'ятницею познайомилися ближче, і він не тільки міг розуміти майже все, що я йому говорив, але й сам став досить швидко, хоч і ламаною мовою, висловлюватися англійською, я розповів йому історію моїх пригод, принаймні те, як я потрапив на цей острів, скільки років прожив на ньому і як провів ці роки. Я відкрив йому таємницю пороху і куль, тому що для нього це була дійсно таємниця, і навчив стріляти. Я подарував йому ніж, від якого він прийшов у повне замилування, і зробив йому портупею на зразок тих, на яких у нас в Англії носять тисаки, тільки замість тисака я озброїв його сокирою, тому що вона могла служити не тільки зброєю в багатьох випадках, але і робочим інструментом. Я розповів П'ятниці про європейські країни, зокрема про Англію, пояснивши, що я звідти родом, описав, як ми живемо, як відправляємо богослужіння, як поводимося один з одним, як торгуємо у всіх частинах світу, переправляючись по морю на кораблях. Я розповів йому про катастрофу корабля, на якому я побував, і показав йому місце, де знаходилися його залишки, віднесені зараз у море. Показав я йому також залишки човна, у якому ми рятувалися, і який потім, як я вже казав, викинуло на цей острів.
Цей човен, який не мав я сили зрушити з місця, тепер зовсім розвалився. Побачивши його, П'ятниця замислився і довго мовчав. Я запитав його, про що він думає, і він відповів: «Я бачив човен, як ця плавав те місце, де мій народ». Я довго не розумів, що він хотів сказати. Нарешті, після довгих розпитувань, з'ясувалося, що точно такий човен прибило до берега в тій землі, де живе його плем'я. Я подумав, що який-небудь європейський корабель зазнав аварії біля тих берегів, і цей човен з нього зірвало хвилею. Але чомусь мені не спало на думку, що човен міг бути з людьми, і, продовжуючи його розпитувати, я довідався тільки про човен. П'ятниця описав мені його дуже докладно, але лише коли він з пожвавленням додав наприкінці: «Люди не потонули, ми їх врятували». Я усвідомив собі все значення події, про яку він говорив, і запитав його, чи були в човні білі люди. «Так, так», — відповів він, — «повний човен білих людей». Скільки їх було? Він нарахував на пальцях 17. Де ж вони? Що з ними сталося? Він відповідав: «Вони живі, живуть у наших місцях». Це навело мене на новий здогад. Чи не з того самого корабля, що розбився в полі зору мого острова, були ці 17 чоловік? Переконавшись, що корабель наскочив на скелю і йому загрожує неминуча загибель, усі вони залишили його й пересіли в шлюпку, а потім їх прибило до землі дикунів, де вони й залишилися. Я став допитуватися в П'ятниці, чи напевно він знає, що білі люди живі. Він жваво відповідав: «Напевно, напевно», і додав, що незабаром буде 4 роки, як вони живуть у його земляків, і що ті не тільки не кривдять, але навіть годують їх. На моє питання, яким чином могло статися, що дикуни не вбили і не з'їли білих людей, він відповів: «Білі люди стали нам брати». Тобто, наскільки я зрозумів його, уклали з ними мир, і додав: «Наші їдять людей тільки на війні». Тільки військовополонених із ворожнечих племен мало це означати.
Минуло досить багато часу після цієї розповіді. Якось ясного дня, піднявшись на вершину пагорба в східній частині острова, звідки, якщо пригадає читач, я багато років тому побачив материк Америки, П'ятниця довго вдивлявся вдалечінь у тому напрямку і раптом став стрибати, танцювати і кликати мене, тому що я був досить далеко від нього. Я підійшов і запитав, у чому річ. О, радість, о щастя! Вигукнув він. Отам, дивися, звідси видно, моя земля, мій народ. Усе обличчя його змінилося від радості, очі блищали, він весь був охоплений нестримним поривом. Здавалося, він так би й полетів туди, до своїх. Це спостереження навело мене на думки, завдяки яким я став ставитися з меншою довірою до мого слуги. Я був переконаний, що за першої ж нагоди П'ятниця повернеться на батьківщину і там забуде не тільки свою нову віру, але й все, чим він мені зобов'язаний, і, мабуть, навіть зрадить мене своїм одноплемінникам, приведе їх сотню чи дві на мій острів, вони вб'ють мене і з'їдять, і він буде бенкетувати разом із ними з таким же легким серцем, як колись, коли всі вони приїжджали сюди святкувати свої перемоги над дикунами ворожих племен. Але, міркуючи так, я був жорстоко несправедливий до чесного хлопця, про що потім дуже шкодував. Підозрілість із кожним днем зростала, а ставши обережнішим, я природно почав цуратися П'ятниці та став до нього холоднішим. Так продовжувалося кілька тижнів, але, повторюю, я був зовсім неправий. У цього чесного, добродушного хлопця не було й гадки про щось погане. Він не погрішав тоді проти правил християнської моралі, не зрадив нашої дружби, у чому я й переконався нарешті на велику свою радість. Поки я підозрював його в підступних задумах проти мене, я, зрозуміло, ужив усю свою дипломатію, щоб змусити його обмовитися. Але кожне його слово дихало такою простодушною щирістю, що мені стало соромно за мої підозри. Я заспокоївся і повернув свою довіру моєму другові. А він навіть не помітив мого тимчасового до нього охолодження, і це було для мене тільки зайвим доказом його щирості.